Дорогі Ірини та Еріки, щиро вітаємо вас із Днем Ангела Еріки та Днем Святої Великомучениці Ірини. Сьогодні ваш день, День Святої Ірини та День Ангела Еріки, коли серце кожної з вас звучить особливо яскраво, наповнене світлом і теплом. Ірина – ім'я, що несе в собі спокій, благородство і силу. Ви носії внутрішньої гармонії, жіночності, доброти та витримки. У кожній Еріці живе світло, яке здатне зігріти душу, втішити слово і підтримати в тяжку мить. Бажаємо вам, милі Ірини та Еріки, щоб ваше життя було наповнене любов'ю, радістю, міцним здоров'ям та щирими усмішками. Нехай серце ваше буде мирним, як значення ваших імен, а дорога легкою та щасливою. Нехай усе, про що мрієте, збувається, а поруч завжди будуть надійні та люблячі люди.
Вітром, якби стати мені, я би щоночі співав би для тебе до ранку, а як зійде сонце твоє, я цілував би тебе, цілував на світанку. Птахом, якби стати мені, я би щоразу в небо злітав би для тебе, а по весні, як у вісні, я б залишився назавжди з тобою без неба. Ну і нехай, ну і нехай, ну і нехай я назавжди без неба. Ну і Нехай, ну і нехай, ну і нехай я назавжди з тобою без неба. Сонцем якби стати мені, я б не заходив ніколи за хмари для тебе, вдень і вночі тобі світячи, я би ніжно торкався промінням до тебе. Морем якби стати мені, я колихав би тебе на ніжних лагідних хвилях, світу красу в нім принесу, свою любов принесу на теплих приливах, світу красу в нім принесу, свою любов принесу на теплих приливах. Ну і нехай, ну і нехай, ну і нехай я назавжди без неба. Ну і нехай, ну і нехай, ну і нехай, ну і нехай, ну і нехай я назавжди з тобою без неба. Вітром якби, птахом якби, сонцем якби, морем якби.